Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як їжачок готувався до зими. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось настала осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знов пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.